Запрошую на, на, в цей містичний день дев'яте нуль дев'яте і дев'яте, да, на обряд, де ми будемо уже славити род і рожаниці. І на цьому обряді ми будемо освячувати ще оцю красу достатка і багатства. У мене таке відчуття, що ці рожаниці прям зійшлися, всі рожаниці, всі праматері, богині, які ми сьогодні з вами закликали в наш простір. Просто таке відчуття, в мене прям сльози на очах, така, таке сильне розширення, <laughs> любов безумовна, яку я зараз проживаю, благодарність до цього простору, до богинь, до стихій, які всі, які почули наш поклик і прийшли, прийшли до нас творити це містичне дійство во благо нам, во благо нашій, нашій сім'ї, нашому роду, народу, на процвітання нашої країни. Хай буде так. Обіймаю вас всіх моєю любов'ю і чекаю на обряді о дев'ятій годині ранку, до речі, о дев'ятій годині ранку, дев'ятого нуль дев'ятого дев'ятого. До зустріч, до нових зустріч. Всього найкращого.